Олександрійський професійний ліцей до 2002 року професійно-технічне училище номер 13 навчає кваліфікованих робітників найпопулярніших професій, які сьогодні користуються незмінним попитом на ринку праці. Привітливо посміхатися та ставитися з розумінням до кожного клієнта у навчальному закладі, вчать офіціантів. Офіціант це, по-перше, психолог для відвідувача, тобто він має бути чемним, вічливим, комунікабельним, тобто робити все, щоб відвідувач себе почував затишно у вашому закладі. Офіціант має любити чистоту, прагнути до неї так як у своєму закладі, так і до самого себе. Ну і рекомендація для офіціанта: не бійтесь спілкуватися з людьми, запитуйте про їх вподобання, розповідайте про свій асортимент, вміло приймайте та подавайте закази і завжди усміхайтесь. Готувати найсмачнішу каву та коктейлі вчаться у професійному ліцеї бармени. А ще справжній бармен, як і офіціант, має бути трохи психологом. Бармен це. Професія, яка є дуже хорошою, високооплаченою і дуже є поважною професією. Я вам наведу ось приклад, що це за професія. Я вам зроблю алкогольним мохіто. Я беру лістики м'яти. Беру ложечку, роздавлюю листя щоб воно дали сок. Ввожу, сокролімончик лимончик. беру сахарну пудру а ще навіть Беру спрай і наливаємо. Для мохіти треба багато льза, щоб воно було завжди охолоджене. ложечек сахара. Ласка. Смачну професію, яка особливо цікава олександрівським дівчатам, здобувають учні професійного ліцею, які навчаються на кухарів-кондитерів. Зараз набувають популярність робітнича професії. Я обрала цю професію, тому що я все ж таки дівчина, а кожна дівчина повинна вміти готувати. Ось тому я і поступила в цей ліцей, тим паче ну, надалі можливий якийсь кар'єрний ріст. Готувати смачні страви учні Олександрійського професійного ліцею вчаться у сучасній лабораторії кухарів-кондитерів. Наша лабораторія оснащена всім необхідним обладнанням, посадом, інвентарем. Матеріальна база її постійно поповнюється, розширюється, тому учні із задоволенням працюють тут на уроках виробничого навчання. Сьогодні учні групи К-20, які закінчують другий курс навчання, виконували тут контрольно-перевірочне завдання з теми приготування страв з риби та морепродуктів. Кухарі-кондитери навчаються не лише смачно готувати, але й гарно оформлювати, декорувати та презентувати страви. Я сьогодні готувала страву зразу. Кусяти. Сюди входять риби ну, філе, начинка м'ясо свинини, начинка з яєць та зеленю, рис відварений з овочами, ну, рисова попушка. Також прикрасила поночним соусом. Готують у професійному ліцеї і продавців продовольчих та непродовольчих товарів. За словами учнів, кваліфікований продавець має знайти мову з кожним покупцем, знати свій магазин та увесь товар, де що лежить та яка на нього ціна. Переді мною ніколи не стояло питання, яку професію обрати і де навчатись. В цьому закладі навчалась моя мама, старша сестра, тепер ось я, можна сказати, династія. Моя професія цікава, творча, вимагає від працівника особливих здібностей, тому що це постійне спілкування з людьми. Продавець повинен бути не тільки фахівцем, але людиною доброзичливою, щирою відкритою, мати добру пам'ять та бути трохи психологом. Професія постійно розвивається. На ринку праці вона має великий попит, тому я обрала професію продавця. Мені моя професія дуже подобається. Я вважаю, що я зробила правильний вибір. У майстерні, яка обладнана як справжній міні-магазин, дівчата вчаться користуватися вагами. Та. Зараз ми бачимо, як дівчата зважують стіль на... на електронних вагах. а також правильно робити викладку, щоб привабити покупців. Зараз дівчата роблять викладку. Це наш міні-магазин, наш магазин-мастер. Викладка товару дуже важлива для магазину. Покупець бачить, яка викладка, і вже бачить весь асортимент товару, який подобається той випирає. Чекають в Олександрійському професійному ліцеї і на випускників шкіл, які планують здобути професію електрослюсаря. Олександрійський професійний ліцей єдиний навчальний заклад Кіровоградської області, який готує робітників професії електрослюсар, слюсар черговий та з ремонтне Наші випускники. Цінну та захисну апаратуру промислових підприємств мають право працювати з високовольтним обладнанням, проводити монтаж та технічне обслуговування, устаткування відкритих розробок та підземних виробничих робіт. Електрослюсарів навчають підключати і магнітні пускачі, і автоматичні вимикачі, підключати автоматичні трансформатори, електродвигуни та робити заземлення. Я люблю ремонтувати. Мені цікаво відремонтувати якесь обладнання, підключити розетку, лампочку, вимикач, приєднати світлодіодне освітлення. Робота електрика не важка, гарні оклади, на сьогоднішній день можна знайти роботу. З двигунами та на верстатах в Олександрійському професійному ліцеї своєї професії, яка була і залишається актуальною, навчаються і слюсарі з ремонту автомобілів. Я думаю, на даний момент вона дуже. Користуються попитом, бо, тому що багато зараз машин і можна легко знайти роботу, навіть самому собі воно поможе, буде своя машина, буду ремонтувати. Усіх з цих майбутніх продавців, кухарів, кондитерів, офіціантів, барменів, електрослюсарів та слюсарів з ремонту автомобілів навчає колектив із досвідчених викладачів. Більшість із яких має вищу або першу категорію. Після закінчення Олександрійського професійного ліцею випускники навчального закладу без проблем знаходять собі роботу на підприємствах у магазинах та кафе Олександрії та району. Працевлаштування практично у нас Ну, 100% 99, так от. Тобто, діти у нас повністю можуть бути забезпечені робочими місцями по випуску, і по закінченню навчання. Тож, якщо вас зацікавив Олександрійський професійний ліцей, звертайтеся за довідками за адресою площа Кірова, 18.